Цікаво, яким насправді було народження Ісуса? Чому Бог вибрав Марію та Йосипа бути батьками Ісуса? Чи справді вони були бідними, як мене завжди навчали?
Зануртесь в історію народження Ісуса і дізнайтесь, що за народженням Ісуса стоїть щось більше, ніж те, що вам було відоме. З місць Писання про Різдво ви дізнаєтесь, ким насправді були мудреці, і чому ангели були так вражені тим, що Слово стало тілом. Зрештою, Різдво Христа вкаже вам на мету народження, смерті і воскресіння Месії, Ісуса Христа.
Ви вже прикрасили свою вітальню? Гадаю, що ні. Багато доброго відбувається зараз у вашому домі.
But I want to talk to
Але я хочу звернутися до тих з вас, у кого зараз скрутний час.
a good day is. Let me talk to you.
Давайте трохи поговоримо.
There's a Savior in the world.
У світі є Спаситель.
And he's not only a Savior, he is a provider.
І він не лише Спаситель, а й забезпечувач. І зараз я звертаюсь до молодої вдови.
I'm talking to a young widow right now.
Якщо ви уважно дослідите
And if you'll study carefully the 54th chapter of the book of Isaiah, the Redeemer is now your husband.
54 розділ книги Ісаї, то побачите, що Викупитель тепер ваш чоловік.
The Redeemer is your husband.
Викупитель ваш чоловік.
Так.
That means Jesus takes his place.
Це означає, що Ісус зайняв місце вашого чоловіка.
There was a widow woman told me one time, and she was, by this time she was quite elderly.
Якось одна вдова сказала мені. На той час вона вже була доволі літньою жінкою.
She said, I stood on that scripture.
Вона сказала: я стояла на цьому місці писання, брате Коупленд, і якось в моїй ванні щось пошкодилось, і мій старий унітаз не зливав воду.
And she said, now, Brother Copeland, she said, there was something happened in the bathroom and the old water wouldn't work. And she said, I said, Jesus, you're my husband, and my husband used to fix these things.
Я сказала: Ісусе, ти мій чоловік, а мій чоловік зазвичай лагодив такі речі.
Now you do something. She said, that thing went.
Тепер ти маєш це полагодити. І та річ зробила буль-буль, і відтоді все працює.
Алелуя. Амінь.
Так, слава Богу.
Алелуя.
Він ваш чоловік. І він піклуватиметься про ваш дім. Алілуя! Я не планував цього говорити, але це просто піднялося в мені.
And to a man that's lost his wife or there's been tragedy in the family.
Тому я сказав це вам. І чоловікові, який втратив дружину, чи в вашій сім'ї сталася трагедія?
We've had tragedy in our family, serious tragedy in our family.
У нашій з Глорією родині одного разу сталася серйозна трагедія.
And
І ви долаєте її з вірою та радістю.
you deal with it by faith and by joy.
Ви віддаєте це в руки Ісуса.
And you put it in the hands of Jesus.
Смуток приходить, але не давайте йому місця.
Sorrow is there, but don't yield to grief.
Не піддавайтесь йому.
Don't yield to it. And it's easy for you to say, no, we've been there.
Ну, вам легко говорити. Ні, ми теж проходили це.
Don't yield to it.
Не піддавайтесь скорботі, бо скорбота – це родичка смерті.
Grief is death. And you can grieve until it kills you and opens the whole house for death to come back in again.
Ви можете сумувати, доки це не вб'є вас. І це знову відчинить двері вашого дому, щоб туди увійшла смерть. Ісус сказав: «Мої слова, вони дух і життя.
Jesus said, my words are spirit and they are life. And I have come that you might have life and have it abundantly until it overflows.
І я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком, до переливання через край».
And we bless the Lord for being in your house.
Ми благословляємо вас, і ми вдячні Господу за можливість увійти до вашої домівки.
Father, we thank you today, and we praise you for this marvelous, marvelous story.
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за цю чудову історію. І ми молимось за людей, яким цього Різдва доводиться скрутно у сфері фінансів, і не лише в ній.
And we pray for the people that have had a rough time this Christmas, financially and so forth. We understand that because we've had those kinds of times.
Ми розуміємо це, бо у нас теж були такі часи.
We thank you and praise you in Jesus' name for our deliverance.
Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за наше визволення в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
That was tough when Glory's little brother was killed in a truck wreck.
Було надзвичайно важко, коли молодший брат Глорії загинув в автотрощі. Але Бог вірний.
But God's faithful.
І потім одна жінка мала видіння про нього.
And then this woman had a vision of him.
Тому не починайте запитувати, чому це трапилось, чому це, чому те.
So you don't start out with, oh, why this and why that. No.
Ні.
You say, Lord, you'll show me why.
Скажіть: Господи, Ти покажеш мені чому, і Ти покажеш мені, як це подолати.
And you'll show me how to overcome it. Amen.
Амінь.
Now, here's the question.
А зараз ось у чому питання.
Let's go back to the first chapter of the book of Luke.
Повернімось до першого розділу Євангелія від Луки.
In the sixth month an angel Gabriel was sent from God into the city of Galilee called Nazareth, to a virgin espoused to a man whose name was Joseph of the house of David.
Шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл до міста в Галілеї, що зветься Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип з дому Давидового, а ім'я діви Марія.
The virgin's name was Mary.
Ми знаємо це.
Well, we know that, but why?
Але чому? Чому це мало статися через народження від діви?
Why did there have to be a virgin? And it had to be, the lineage had to be from the house of David.
І це мав бути рід і дім Давидів.
So,
Отже,
since I don't know much about it, <laughs> well, I know a little, but Professor Greg has studied it, and he will line it out to show you the devil has never learned yet that he's nowhere near as smart as God.
оскільки я мало що знаю про це, я дещо знаю, але професор Грег досліджував це, і він все вам покаже. Диявол й досі не збагнув, що він не такий розумний, як Бог.
<laughs> How could he be?
Бо як він може бути таким розумним?
God created him.
Адже Бог створив його.
The scripture said he was perfect in the day that he was created, but iniquity was found in him.
Писання говорить, що він був досконалий від дня створення свого, доки не знайшлось в ньому беззаконня.
He had no tempter.
У диявола не було спокусника, тому для нього немає спасіння.
Therefore, there is no salvation. Amen.
Амінь.
Professor?
Професора?
So Lucifer thought he had God trapped,
Отже, Люцифер думав, що загнав Бога до пастки.
Так.
and he didn't.
Але це було не так.
Let's go to Matthew
Давайте звернемось до першого розділу Євангелія від Матвія,
Так.
beginning with verse 18.
починаючи з 18-го вірша.
Matthew and Luke both record the early time of Jesus a bit different.
Матвій і Лука описують ранній період життя Ісуса по-різному. Матвій не розповідає про саме народження.
Matthew doesn't talk about the birth, really.
Він розповідає про все, що йому передувало.
He talks about everything above it. There's two genealogies.
Там є два родоводи.
<clears throat> Verse 18, now the birth of Jesus was on this wise, when as his mother Mary was espoused to Joseph, there's that espoused talking about what espousal is.
18-й вірш. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли матір його Марію заручену з Йосипом, тобто були заручені, тут говориться про те, що
Так.
It's as if they're married, but they're not.
таке заручене.
Вони заручені.
Вони ніби були одружені, але при цьому не одружені.
They're engaged.
Це заручини.
Вони заручені, це тривало рік.
It is an
Це заручини, яких не можна було скасувати.
engagement that can't be broken.
You'd have to be divorced from yourself.
Так, ви мали розлучитися, щоб відмінити
Yes.
Так.
заручини.
So here it says, Mary was espoused to Joseph.
Отже, тут говориться, коли матір його Марію заручену з Йосипом, то перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в утробі від Духа Святого.
Before they came together, she was found with child of the Holy Ghost. Then Joseph, her husband, being a just man and not willing to follow the example, and minded to put her away privately.
Йосип же чоловік, і, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів таємно відпустити її.
When he thought upon the same, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, there's covenant.
Коли ж він думав про це, то ангел Господній з'явився йому у вісні і сказав: «Йосипу, сину Давидів». Тут є завіт.
Так.
Fear not unto thee, Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost.
Не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого.
And she shall bring forth a son, thou shalt call his name Jesus, Yeshua, for he shall save his
І вона народить сина, а ти дасиш йому ім'я Ісус або Єшуа, бо він
Спаситель.
people from their sins.
спасе людей своїх від гріхів їхніх.
That Yeshua means Savior.
Єшуа означає Спаситель.
Now all of this was done that it might be fulfilled, which was spoken of by the Lord the prophet, saying, behold, a virgin shall be with child and shall bring forth a son.
А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «Ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог».
They shall call his name Emmanuel, meaning God with us. Then Joseph, being wakened from his sleep, did as the angel of the Lord had bidden him, and he took unto him his wife, and knew her not till she had brought forth her firstborn son, and called his name Jesus.
Пробудившись від сну, Йосип вчинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою, і не знав її, поки не народила сина свого первістка, і він дав йому ім'я Ісус.
Now, Matthew and Luke both tell the story, but they're not the same.
Цю історію розповідають і Матвій, і Лука по-різному. Матвій не розповідає про саме народження Ісуса.
Matthew doesn't really tell us about the birth of Jesus.
Це зробив Лука, бо він розпитав у Марії.
Luke is the one that did that because he interviewed Mary.
Так.
Зате Матвій розповідає про те, звідки взявся Ісус.
Matthew instead tells us where Jesus came from, tells the story through the eyes of Joseph in many ways.
Він дивиться на цю історію очима Йосипа, якщо можна так сказати.
Now, the focus is important.
Дуже важливий фокус. Лука фокусується на Марії, Матвій фокусується на Йосипі,
Luke will focus on Mary. Matthew will focus on Joseph. Yes. Because he's
Так.
бо він представляє законне право Месії на престол.
presenting the Messiah legal right to the throne.
Вони обоє повертаються до Давида і потім до Авраама.
They both go back to David, and then they both go back to Abraham. They don't go back to Moses because Abraham is the covenant fulfillment on this.
Вони не повертаються до Мойсея, бо Авраам – це виконання завіту у цьому питанні.
So now we have a problem.
І ось де у нас може виникнути проблема.
First of all, a virgin having a baby is a problem.
По-перше, те, що діва народжує дитину, це проблема.
But a bigger problem is that is, let me show you Jeremiah chapter 22, verse 30.
Але ще більша проблема полягає у тому, що... Дозвольте мені показати вам книгу Єремії 22:30.
I'm going to read it to you.
Я прочитаю це вам. У царя Давида народився син Соломон.
King David has a son, Solomon, and then all the generations from there.
І далі йдуть всі роди.
Jeremiah 22:30, one of David's grandsons, the Lord say this.
Єремії 22:30. Тут говориться про одного з внуків Давида.
Thus says the Lord, write ye this man childless, a man that shall not prosper in his days, for no man of his seed shall prosper to sit upon the throne of David and rule in any more in Judah.
Так говорить Господь: запишіть людину оцю самотньою, мужем, якому не буде щастити у днях його, бо нікому з насіння його не пощастить сидіти на троні Давидовім та панувати в Юді.
Well, God just did a blood curse
Бог наклав кровне прокляття на цього чоловіка, на його насіння.
on this man, on his seed. And nobody will ever sit on the throne.
І ніхто ніколи не сяде на троні від нього.
Well, when that happened, the priests of the temple of that day rent their garments and put ashes on their head because the covenant had been broken.
Коли це сталося, священники того храму роздерли свій одяг, посипали голову попелом, бо завіт було порушено.
The seed of David is supposed to sit on the throne.
Насіння Давида мало сидіти на троні, від нього мав походити Месія, але Бог щойно прокляв його.
The Messiah is supposed to come from this, but God just cursed it. Now, Lucifer thought he had him. Satan thought he had him. God, I just made God blood curse David's line.
Люцифер думав, що у нього все вийшло, сатана думав, що у нього все вийшло. Я щойно змусив Бога проклясти рід Давида.
This is why a virgin birth will need to be in place, because somehow we've got to get past that curse.
Ось чому вимагалося народження від діви, бо якимось чином потрібно було обійти це прокляття, оскільки все тримається на Слові Божому.
Because everything hangs by the word of God. The worlds were framed by the word.
Віки створені Словом Божим.
If God said it, it's so.
Якщо Бог сказав щось, значить так воно і є.
But now we got him saying the curse.
Але тепер він говорить про кровне прокляття.
This is why there's two genealogies in the scripture.
Ось чому у Писанні є два родоводи. Як Бог може виконати обітницю завіту, дану Давидові, і в той самий час виконати записане тут?
How can God fulfill his covenant promise to David yet honor this? All right.
Гаразд. Відповідь у родоводах.
Answer is in the genealogies. Luke, the physician, focuses on the humanity of Jesus.
Лікар Лука зосереджується на людській природі Ісуса.
Matthew focuses on the messiahship of Jesus.
Матвій зосереджений на месіанстві Ісуса.
And so they're both correct.
І вони обоє праві.
I gave you a little chart
Я дав вам невелику схему дому Давида.
of the house of David.
У Давида та Вірсавії народився син Соломон.
David and Bathsheba have Solomon. <clears throat> And if you follow the line from Solomon all the way down, you'll see on that page, there's the guy's highlighted name who the curse hit.
І якщо ви прослідкуєте від Соломона донизу, то побачите на цій сторінці виділене ім'я того, на кого впало прокляття.
Так, Єхонія.
<clears throat> And no one after him could sit on the throne.
І ніхто після нього не зможе сісти на троні.
The problem that we have then is Joseph is in that direct line.
Проблема, з якою ми зустрілись, полягає у тому, що Йосип знаходиться у цій прямій лінії.
So Joseph can't be the natural father of Jesus because he's got a blood curse on his line.
Тому Йосип не може бути природним батьком Ісуса, бо на його роді лежить кровне прокляття.
Jesus would be ineligible to sit on the throne.
Ісус не мав би права сісти на престол. Але не варто поспішати.
However, not so fast. There's another son.
Є ще один син. У Вірсавії та Давида був ще один син на ім'я Натам.
Bathsheba and David have another son named Nathan. Now, he never sat on the throne, his brother did.
Він ніколи не сидів на престолі, це робив його брат.
Nathan's genealogy is listed
Але родовід Натама нам наводить Лука.
by Luke.
Так.
І якщо ви розглянете його, то там нема жодного прокляття, нема жодного кровного прокляття на насінні Давида за родоводом Натама, який успадкував би престол, якби Соломон помер.
And if you go all the way down, there's no curse. There's no blood curse on Nathan's line, seed of David, who would have been an heir to the throne should Solomon have died. He would have become rightful because he's his brother.
Він міг би стати спадкоємцем, бо він його брат.
And you go all the way down, you go right there to Heliah, you go Mary's father is right there.
Якщо ми опустимось нижче, то там є Ілля, там у нас є батько Марії.
Mary is the seed of David without the blood curse.
Марія – це насіння Давида без кровного прокляття. Тому якщо говориться про народження від діви,
So if I have a virgin birth, Brother Copeland,
Правильно.
брате Коупленд, то я взяв би насіння Давида
I have the seed of David with no blood curse.
Від неї.
And this is why he had to have a virgin birth.
без кровного прокляття. Ось чому Ісус мав народитись від діви.
It came through her.
Це сталося через неї.
А Ісая пророкував про це,
And put it in place.
щоб це
Where it could come to pass.
Щоб це сповнилось.
So there's another little rule that had to happen.
Тут є ще одне маленьке правило, яке необхідно було виконати.
Okay, so why did he have to marry her?
Отже, чому Йосип мав одружитися з нею?
He could have just come through Mary and she could have been a single mom.
Ісус міг просто прийти через Марію, і вона могла бути самотньою матір'ю, розумієте?
Not had Joseph been there. No, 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 not so fast. In the time of Moses, all of that, because of their unbelief, they died in the wilderness.
Якби Йосип був... Ні-ні-ні, не так швидко. У часи Мойсея всі ті люди через своє невір'я загинули у пустелі.
And so there was a guy who had four daughters.
І тоді був один чоловік, у якого було 4 доньки.
His name was Zelophehad.
Його звали Целовхад. У Целовхада було 4 доньки, і він помер у пустелі через невір'я.
Zelophehad had four daughters, and he died in the wilderness, unbelief. Now the four daughters are not married.
Ці 4 доньки не були одружені, у нього не було синів.
He had no sons. So what are we going to do?
Що нам робити?
So they inquire of Moses.
Вони запитують у Мойсея.
Moses goes to the tabernacle to inquire of the Lord what should be done.
Мойсей йде до скині, щоб запитати у Господа, що робити, і Господь дає вказівку.
And the Lord gives a ruling. And he says that anyone that has daughters but no sons, if their daughters marry within the tribe, so if they marry within their own tribe, like if you're from Judah, if you marry in Judah, you get an inheritance of Judah.
Він каже, що всі, хто має доньок, але не має синів, якщо їхні доньки виходять заміж за когось зі свого племені, тобто якщо вони вийдуть заміж за когось із свого племені, наприклад, якщо ви з племені Юди, і ви виходите заміж за когось з племені Юди, ви отримуєте спадок Юди.
If you're of Gad, you marry in Gad, you'll receive inheritance of the land of Gad.
Якщо ви з племені Гада, і ви виходите заміж за когось з племені Гада, ви отримуєте спадок землі Гада.
So Joseph is from David or from Judah.
Йосип був з роду Давида або з племені Юди.
Mary is from Judah.
Марія також з племені Юди.
If she will marry within her tribe, she receives full inheritance.
Якщо вона вийде заміж за когось зі свого племені, то отримає повний спадок.
This is what the angel spoke to her.
Ось чому ангел сказав їй, точніше, ангел, говорячи з Йосипом, у Євангелії від Матвія сказав: тобі потрібно одружитися з нею.
He said, spoke to Joseph in Matthew, he said, you need to marry her. So he went ahead, if you read that what I just read to you, <clears throat> he went ahead and married her before he was born.
Якщо ви прочитаєте те, що я вам щойно прочитав, то побачите, що він одружився з нею ще до того, як народився Ісус.
But he didn't sleep with her.
Але він не спав з нею.
Так.
But he went ahead and covered her, married which is reminiscent of Boaz again in that lineage.
Але він пішов і покрив її, одружився з нею, що нагадує Боаза з його роду. І Марія виходить заміж за когось зі свого племені,
So <clears throat> Mary does it. She marries within her tribe, receiving full inheritance.
отримуючи повний спадок.
Хвала Богу.
So Jesus, <clears throat> excuse me, is legitimately seed of David on both sides, full inheritance into the covenant of promise, bypassing the blood curse that was upon that side on Joseph's line, because he doesn't have any of the DNA of Joseph, but he has the blood DNA to the throne.
Тому Ісус, вибачте, законно є насінням Давида з обох боків, повністю успадковує завіт або обітницю, оминаючи кровне прокляття, яке було з того боку через рід Йосипа, бо у крові Ісуса немає ДНК Йосипа, але він має крові ДНК для того, щоб зайняти престол. Тому Люцифер думав, що підловив Бога.
So Lucifer thought he had it, but he didn't have it.
Але він його не підловив.
Didn't have it.
У нього нічого не вийшло.
John 8, verse 40.
Від Іоанна 8, 40 вірш.
<clears throat> John 8, verse 40 and 41.
Від Іоанна 8, 40 41 вірші.
Jesus is speaking. He says, but now you seek to kill me, a man that has told you the truth, which I heard of God.
Ісус каже: «А тепер ви шукаєте вбити мене, чоловіка, який сказав вам істину, яку чув від Бога.
This did not Abraham.
Авраам так не робив.
You do the deeds of your father.
Ви робите справи батька вашого».
This is when they're questioning Jesus.
Це коли вони запитували в Ісуса.
They said unto him, we're not born of fornication.
На це відказали йому: «Ми не від перелюбу народжені.
We have one Father, even God.
Одного батька маємо – Бога».
They teased Jesus all the time.
Вони весь час чіплялися до Ісуса, і вони досліджували походження Ісуса, і фарисеї кидали йому: «Ти народжений незаконно».
And they had researched Jesus. <clears throat> And the Pharisees were throwing out at him, you're not legitimate.
Ти народжений у блуді.
You're born of fornication. His natural brothers were born under Joseph's line,
Його рідні брати народились по лінії Йосипа, на якій перебувало кровне прокляття.
which had that blood curse. Jesus didn't have that.
На Ісусі його не було.
You and I are not under any curse.
Зараз на нас з вами нема жодного прокляття.
Так, ми були викуплені.
We are born again under the line of Jesus.
Ми народились згори в родоводі Ісуса.
See, when I was born again, I was born again.
Розумієте, коли я народився згори, я народився згори, я був прищеплений у родоводі Ісуса.
I was grafted in under the line of Jesus.
Я став спадкоємцем.
I'm an heir,
Співспадкоємцем.
which means I'm a joint heir to that Davidic covenant.
Це означає, що я співспадкоємець завіту Давида.
I'm a joint heir to that Abrahamic covenant.
Я співспадкоємець завіту Авраама, і на мені нема жодного прокляття.
And there's no curse on me. He became the curse.
Ісус став прокляттям. На мені нема ніякого родового прокляття.
There's no generational curse on me.
На моїх пращурах нема ніякого родового прокляття.
There's no generational curse on my ancestors. I had ancestors that fought.
У мене були пращури, які воювали.
I had ancestors, one grandfather fought for the South
Один мій дідусь воював на боці півдня у війні між штатами в громадянській війні.
in the war between the states, in the Civil War.
Але на мені нема цього родового прокляття.
But that generational curse is not on me because I'm of Christ.
Бо я від Христа, я від цього насіння.
I'm that seed. If God went to this much
Якщо Бог називав такі подробиці, брате Коупленд, щоб пророкувати про це ще до того, як воно сталося, щоб оминути це маленьке кровне прокляття через народження Ісуса від Діви, поставивши ангелів наглядати за нею, і сказав Йосипу: ні, тобі слід одружитися з нею.
detail, Brother Copeland, to prophesy it before it ever happened, to bypass that little blood curse thing by having a virgin have the angels watch over her and tell Joseph, no, you need to get married to her. Here's why.
Ось чому.
How much more
То наскільки більше Він наглядає за нашим родоводом.
for us is he still watching over our lineage?
Він і досі наглядає за вашим насінням.
He's still watching over his seed. The seed is an important thing.
Насіння – це щось важливе.
О, так.
It's everything.
Це все.
Сатана приходить, щоб вкрасти
Satan comes to steal the seed.
Так.
насіння.
And so I take this and all of my household shall be saved.
І тому я беру це, і те, що спасається весь мій дім, прокляття, яке перебувало на моїй сім'ї, усунуте завдяки крові Ісуса.
The curse that was on my family, it's gone because of the blood of Jesus.
Ось що ви робите, коли проголошуєте кров Ісуса.
This is what you do when you plead the blood.
Ви руйнуєте це прокляття родоводу.
You're breaking that bloodline curse. I had a total blood transfusion when I was born again.
Коли я народився згори, мені зробили повне переливання крові.
Так, амінь.
На мені нічого з цього нема.
I'm not under any
Все старе проминуло.
Все.
All things
Тепер все нове.
So Jesus has legal right to the throne of David, and people called into that in his ministry and called that son of David.
Тому Ісус має законне право на трон Давида. І коли люди зверталися до нього під час його служіння і кликали «сину Давидів», вони говорили саме про це.
That's what they're talking about.
Так.
Бо Ісуса дражнили незаконно народженим.
Because he was teased about being illegitimate. They threw that in his face all the time.
Йому постійно говорили це в обличчя.
And that's for somebody that somebody has teased you all the time that you don't have a mother and a father or whatever.
І якщо вас постійно дражнили, що у вас нема матері чи батька, чи щось подібне, то він у вас є.
You do have.
Ви маєте батька.
You have a
Так, хвала Богу.
У вас є небесний батько, і ви маєте царську кров Всевишнього, сина Давида.
heavenly father. You got the royal blood of the Most High, Son of David flowing in you. You're a new creation.
Ви нове творіння, якого ніколи раніше не існувало.
That never existed before.
На вас нема жодного прокляття.
You're not under any curse. You're not going to be like your old uncle was.
Ви не будете такими, яким був ваш дядько.
I've ministered
Я багато років
for years in prisons and different situations.
служив у в'язницях в різних місцях.
And Burl Cain was Angola.
Бюрел Кейн був начальником в'язниці, яка називалась Ангола. І у записах вказано, що він був єдиним начальником в'язниці, який протримався в Анголі більше 5 років, і його називали пастором Анголи.
And the records show that he's the only one that lasted over 5 years in Angola, and they called him the pastor of Angola. And he saw to it that
Він подбав про те, щоб кожен ув'язнений,
every inmate, male or female, from their window could see the church steeple, to see to it,
чоловік чи жінка, могли бачити зі свого вікна купол церкви, щоб дати цим людям надію.
to give these fallen people hope.
Ісус в Писанні апостол Павло Духом Святим написав: «Тож нема тепер жодного осуду».
And they could see it through the window. Well, Jesus, the scripture, by the Holy Spirit, the Apostle Paul wrote, there is therefore now no condemnation.
Як він міг написати таке? Адже він вкидав християн до в'язниці.
Так.
І я не думаю, що він зміг забути про це.
Now, how can he write that? Because he hauled Christians into a place.
Він повірив через це.
I don't think he really ever got over it.
Однак Ісус припинив це, зупинивши його на шляху в Дамаск.
He believed through it, but Jesus put a stop to it on the <laughs> road to Damascus.
І Павло пише:
And but he said, there's therefore now no condemnation to anyone,
«Тож нема тепер жодного осуду, бо закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерті».
for the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made us free from the law of sin and death.
Так.
У Христі Ісусі, у воскреслому Господі.
In Christ Jesus, in the resurrected Lord.
Отже, у цій ситуації ми були викуплені від прокляття.
So in this situation, we've been redeemed from the curse.
Ми були викуплені. І
And
У Марії не було братів.
Mary had no brother. So she falls under that exception in the law of Moses in Numbers 26, where she can marry one of her tribe.
Таким чином, вона відповідає цьому винятку у законі Мойсея в 26 розділі книги чисел, коли вона могла вийти заміж за когось зі свого племені.
Now, Paul will write to us and said, we've been married to Jesus.
А нам Павло написав: ми склали шлюб з Ісусом.
так.
We're not married to the old covenant.
Ми більше не у шлюбі зі старим життям.
well, and now you have two of his half-brothers, James and Jude, writing in the New Testament.
І два брати Ісуса по матері, Яків та Юда, написали частину Нового Завіту.
That's right.
Так.
They came believers after the resurrection.
Вони стали віруючими після його воскресіння.
Так.
Well, he appeared to upwards of 500 at one time.
І одного разу Ісус з'явився приблизно 500 людям, а вони не могли зрозуміти Його, коли Він був на землі.
And they couldn't understand him when he was on the earth.
І
Now,
я цілком переконаний, що Марія нічого їм не сказала
I'm completely, totally convinced that
про своє непорочне зачаття, бо це Писання говорить, що вона зберігала це в своєму серці.
Mary didn't say anything to them about that, about her
І вони також не могли зрозуміти Ісуса, бо коли Він почав служити, Він не рекламував і не просував себе.
virgin birth, because it just said she pondered it in her heart.
But then, and they couldn't understand him either way, because when he came up and then he began to minister, he wouldn't promote himself.
Писання каже, що вони вважали його несамовитим, тобто божевільним. Вони думали, що він божевільний.
Так.
And the scripture said they thought he was a lunatic.
Що з ним трапилось?
They thought he's crazy.
Бо він не робив те, що вони вважали, слід було робити.
He didn't do anything that you're supposed to do.
Але подумайте ось про що.
Так.
But think about it now.
Коли вони побачили все, що здійснювалося його руками, вони вирішили, що він, мабуть, дуже особливий.
When they saw all that happened under his
А потім спливло і це.
he has to be so. Well, then it came out.
Звісно, вони довідались про це.
Of course it did.
І ось вона стоїть там і дивиться на нього.
And then she's standing there looking.
І тоді вони, і сотник Корнилій, зрозуміли, ким був Ісус.
And then they realized who.
Отже, все це здійснилось.
Corny. So now, all of this,
І, повертаючись до благословення Господнього,
you go all the way back to the blessing.
послухайте, що сказав Ісус.
And listen to what Jesus said.
Прийшов молодий законник
A young lawyer came,
і запитував його.
and he
Він не був невічливий. Він просто запитував його.
interrogated to be a bit. He wasn't
Яка найбільша заповідь з усіх?
brutal. What is the greatest commandment of all?
Найбільша з усіх заповідей – люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумінням твоїм і всією силою твоєю.
The greatest commandment of all is love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your mind, all your strength.
Любов.
Love. The second is like unto it, love your neighbor as yourself.
І друга, подібна до неї – люби ближнього твого як самого себе, бо на цих двох заповідях стоїть весь закон і пророки.
Because on these two commandments hang all the law and the prophets. So they're hearing him say this,
Отже, вони чули, як Ісус говорив це.
that it had to be
Мабуть, через весь закон та пророків і прокляття, яке прийшло, ті люди багато років перебували в Єгипті і вийшли з нього.
everything all the way through the law and the prophets and the curse that had come, which
Вони були в рабстві в Єгипті і вийшли з нього. І потрібно було якось продемонструвати їм це, щоб донести це до них.
these people had been in Egypt all these years and came out. Now they had to have
Потрібно було показати їм це,
such a discourse
щоб вони зрозуміли.
Так.
to get through to them.
Так,
Yeah,
430 років.
430 років.
430 years. And in the first place, they ate anything they get their hands on just to survive.
І передусім вони їли все, що потрапляло їм до рук, щоб вижити.
So that had to be straightened out.
Тому з цим потрібно було розібратися.
And the Egyptians,
А єгиптяни?
no telling what they ate, anything they wanted to.
Навіть важко сказати, що вони їли. Все, що хотіли.
So you have those two mountains,
Отже, у вас є дві гори, і на кожній з них мільйон людей, які перегукуються між собою.
and you got a million people on each side shouting back and forth across This is what you don't do.
Ось те, що не можна робити, і ось прокляття, яке прийде на вас за порушення заповіді.
This is the curse, and it'll come on you for violating the commandment.
А ось благословення Авраама.
And this is the blessing of Abraham. Well, over here on the blessing side, I brought this up for this reason.
Ось тут на боці благословення. Ось чому я згадав про це. На цьому боці був рід Давида.
Over here on this side was the lineage of David.
Так.
Плем'я Юди було на горі благословення, і плем'я Веніаміна,
The tribe of Judah over on the blessing mountain. So was the tribe of Benjamin, from
з якого вийшов апостол Павло.
whom the Apostle Paul.
І коли царство розділилось, Веніамін залишився з Юдою.
Так.
Не пішов з іншими.
So we've been redeemed from the curse of the law.
Тому ми викуплені від прокляття закону.
Так.
Hallelujah.
Алілуя! І наш час вичерпано.
And we're out of time at this point, but I'll add tomorrow.
Але я додам це, і ми розглянемо це завтра. Все це здійснилося, щоб знищити прокляття.
That all of that came to pass to kill that curse, because these are covenant situations.
Бо це стосується завіту. І привести нас туди,
Так, вірно.
Bring us into a place where we're redeemed from the curse.
де ми відкуплені від прокляття. Оскільки Бог ніколи не
Так.
Because God never planned for it just to be a Jewish church.
планував, щоб це була лише єврейська церква. Вона мала бути всесвітньою.
Так.
It was worldwide.
Тому йдіть по всьому світу і проповідуйте.
We'll be back.
А ми повернемось за хвилину.
Дякую вам, що були сьогодні з нами. Хвала Богу. Не прогавте завтрашню передачу, бо цей автобус щойно вирушив. І ми їдемо назустріч дивовижним речам. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра, а ми, Кенет Коупленд, професор Грег Стівенс і всі присутні тут, нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь. Так.
Алілуя! Хвала Богу навіки!
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.